Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, роздумуючи над тим, що я прочитав, мені здалося, що це надто важлива тема, і тому я хочу цим поділитися. Я читав це у нас Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий віршик, і тут Господь, Він говорить наступні слова. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, хай прийде до мене та п'є. А перше, на що я собі зважив, що Господь Ісус, Він знає, що для мого життя так важливо та необхідна вода. Наступне, читаючи цей текст, я звернув увагу, що Господь, Він каже, коли хто прагне. Тобто цей поклик і це запрошення для людей, які мають спрагу. Чи маю я спрагу і потребу в цій живій воді? Про що ще я роздумував, що він є незмінним джерелом. І що це джерело цієї живої води, воно ніколи не буває порожнім і пустим. Ця жива вода наповнює нас. І від його повноти і наповнення ми маємо плід Святого Духа. Згадуючи про це, я розумію, що сповниться може лише той, хто має цю спрагу. Тоді що трапляється? Тоді Дух Святий керує мене і приводить мене, знаєте куди? Він виводить з зони «я так хочу» в зону «так хоче Бог». І це важливо, тому що я би хотів сказати про те, що а, коли я наповнююсь Його водою, то дещо трапляється. Ця жага, вона втамовується, але вона приносить плід. Що я набуваю своє чи Боже питання сьогодні. Дух Святий веде до повного занурення в Його тіло, в церкву Господню. Ось. І читаючи Слово Боже, я згадав ще, пророк казав, що від порогу храму тече вода. І ця тече вода, і там небесний вісник, він брав за руку, і він вів, починаючи від щиколотки до коліна, до поясу. І далі він казав, що він завів мене на середину річки, де я не мог стояти і мусив плисти.
І я собі роздумував, наскільки важливо занурення, наскільки важливо, щоб я рухався і я вже не тримався ногами плоті, розуму, планів, своїх знань і бажань, а рухався в потоці Святого Духу. Ось. І чи я не спираюся на, може, свою освіту, на своє знання, чи просто перебування біля цього джерела, а чи рухаюся я до цього? Бо це наповнення, воно завжди приводить до деяких речей. І Господь каже, що воно приводить до того, що на кроні мого життя, якщо я напоєний водою сад, якщо я як людина, як напоєний водою сад, то листя не в'яне і плід є в свій час. Знаєте, тепер спека. І ця спека, вона провокує деякі дії. І я дивлюся на навколишнє, на дерева. І це я бачив в минулому році, і в цьому році тепер бачу, що деякі дерева, вони скидують листя, і деякі дерева, вони скидують свій плід. І тепер дивлюсь, під яблуньками вже є багато яблук, які повідпадали. І я собі сьогодні, роздумуючи, я зрозумів іще таку річ, що я так само а, скидую з крони свого життя оцей плід і це листя, і виглядаю дуже неприглядно, тому що я втратив це джерело. І тому дуже важливо бути як напоєний водою сад. І тому, щоб спека життя, яку ми зустрічаємо, вона не лишила, не залишила крону мого життя без листя та плоду. Ось. І чому ми сьогодні говоримо про це джерело? Тому що, ну, Господь, Він говорить про те, що не мірою дає Бог Святого Духу. І ще раз нагадую для себе і для всіх нас, що це джерело, воно невичерпне. Але Павло, він каже, щоби я того шукав. І він каже, не впивайтесь вином, а що робить? Робіть? Сповнюйтесь духом. І щоби сповнюватися духом, він каже, що дещо треба робити, щоби досягти того. Сьогодні дуже багато людей. Сьогодні дуже багато людей серед спеки цього літа, вони що роблять? Вони, хто йдуть, хто їдуть, вони придбали квитки, вони втрачають фінанси, витрачають на те, щоб бути десь біля води. І я хочу сказати, що Господь сьогодні Він говорить про це, що коли прагне хто з вас, хай прийде до мене та п'є.
Дуже важко напоїти людину, яка не має спраги. Дуже важко це рекламувати, казати, якщо людина не має того вкусу цієї живої води, яка не відчувала, що таке є сповнення Святим Духом і керівництво Святим Духом. Ось. І не бути просто біля джерела, а пити, бути напоєним, бути зануреним, плисти в річці Святого Духу. От. Бо це джерело, ця ріка має ще інший берег. І я собі роздумував про те, що, читаючи і пророка, який казав, що від порогу храма тече вода, а потім згадав про те, що є в об'явленнях, і це двадцять другий розділ, дивіться, що тут написано з першого ріка, віршика. «І показав він мені чисту ріку живої води, ясно, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця». І це дуже важливо, ця вода, яка приносить життя. І Господь каже, якщо ти прийшов до мого струмка, до мого джерела, до цієї води, ця вода своїми хвилями, як ріка, одного разу вона доведе, привнесе мене до цієї води живої, там, в небесній оселі. І тому дуже важливо, знаєте, що ми йдемо від джерела до джерела, і ця дія є вічність. Знаєте, я хотів би зважити, що людина, яка, можливо, не має віри і не розуміє про вічне життя, їй дуже важко це пояснити. Але люди, які є натхнені Святим Духом, які чують і бачать, і чують Господа, вони розуміють, що є одна жага, яка більш за все. І це в кожній людині. І це жага до життя. Ось, наприклад, як у тебе ніколи не може бути вгамована жага до життя. Знаєте? І тому люди сьогодні докладають багато зусиль. Вони мають дієти, займаються спортом, вони шукають якихось методів, щоби своє життя зробити трохи довше. А Господь каже, я даю таку воду, і таке джерело, і таку їжу, такий хліб з неба, що він дає життя, і не тільки життя, а життя вічне. Ось, і знаєте, що коли ми втрачаються сили, то необхідно джерело нової сили. І це Ісус Христос. Він знає про це. І Він розуміє, що сьогодні тобі і мені Необхідна Його любов, необхідна Його сила, щоб досягнути того результату. І тому питання, знаєте, я хочу ще раз замовити це, промовити це, що Господь каже, коли прагне хто з вас, хай прийде до мене та п'є. Знаєте, сьогодні люди, вони дуже зважають на те, що вони їдять і що вони п'ють. І коли вони приходять до супермаркетів, вони читають, з чого це все воно зроблено. Вони дивляться, щоб вода вона була чиста, кристальна, щоб не було ніяких домішок. Вони читають про продукти і дивляться, чи там нема хімії, чи якихось там барвників, замінників і іншого. І Господь каже, я є жива вода, я є криштальна вода. Ісус каже, що я є світло, в якому нема темряви. Він каже, я є той живий хліб, який сходить з неба, той, який дає життя. Він каже, хто буде пити цю воду і їсти цей хліб, буде мати життя в собі. І не просто життя, а знаєте, яке життя? Життя вічне. І тому хочеться сказати ось що, що Господь Ісус, Він знає, що для мого життя так важливо та необхідна ця жива вода. Чи я сьогодні уже був коло цього струмка? Чи я потребую цю живу воду? Господь каже, хто прагне, то хай прийде до мене і п'є. Чи маю я цю спрагу? Тому хай Господь, Він благословить кожного з нас, щоб нам сьогодні порозміркувати. Можливо, хтось, як пророк каже, він і ця небесна людина, яка привела тільки там по кісточки чи де по коліно, він тебе продовжує кликати і вести, щоби ти занурився, щоби ти відчув рух цієї живої води в тобі і через тебе. Тому що одного разу ми прийдемо, і ми будемо коло цієї ріки живої води, там в небі, і де написано, що сам Господь Ісус, Він буде для нас сяйвом. Тому хай Господь благословить. Хай ще і ще раз дасть нам можливість подивитися, чи ми маємо це листя, чи воно не в'яне, чи в нас є плід, чи він не впав, бо він каже, я даю не мірою, чи ти цього бажаєш? Це сьогодні питання для кожного, для мене і для кожного із нас. І тому сьогодні, читаючи Слово Боже, а серце моє сповнилось подяки про те, що Господь каже, я даю не мірою. Даже батьки, то вони завжди кажуть, оцього доста, оцього так, а це може зашкодити. Ісус каже, я даю тобі живої води, я наповнюю тебе духом, бо це завжди тобі на користь. І Він каже, я даю це не міряю. І тому важливо прийняти від Його повноти, щоб мати в ньому повноту духа. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні схиляємося перед Тобою.
Ми дуже і дуже вдячні Тобі, Ісус, що Ти є цим вічним джерелом життя. І що Твоя жива вода, вона може стати джерелом і в нас. І тому Ти кажеш, що я даю не мірою духа. Ми сьогодні вдячні про нагадування Павла, щоб ми шукали, щоб сповнюватися Святим Духом, щоб ми поклонялися, славили, величили, дякували, щоб наше серце було наповнено Тобою, Господи. Щоб ми сьогодні серед цієї спеки літа, Господи, ми були у прохолоді, прохолоді Твоєї, і коли Твого прохолодного струмка і джерела води, Господи, напуй нас тою водою. Даруй кожному з нас, Господь, щоб ми сьогодні не тільки відвідали, а ми мали вгамування цієї спраги живої водою Твоєю, водою Твого Духа, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай сам Господь, Він благословить вас. Нехай Він вас поведе в роздумах. Нехай Божа охорона і захист буде над вами. Нехай Божа благодать покриє кожного із вас. Нехай Він захистить вас, ваші сім'ї, діточок, близьких, рідних, друзів, церкви, ваші домівки, де б ви не були. Хай Божий покров, Він буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.